Мій вірш 2222. Отам, де віра і правда, де мить красоти, наші душі кохання справжнє знайшли, кохання якому рівних немає, яке у віршах життя зігріває, яке в тренуваннях наснагу дає, кохання, що світить в майбутнє моє, вимірює шлях божественну дійсність, бо тільки кохання дарує нам вічність. Вова Куценко, Київ, Троєщина. Я напишу 10 тисяч віршів і розкажу усі по пам'яті і на всі зроблю відео.